Показати, як студенти відкривали банки, коли не було чим. Дивись, показую для студентів. Отак береш, прицелюєшся і тик, тик, тик. І отак. Чирк. <laughs> Поняв, студент? Отак виживали. Ну, але коли є інструмент, то оце робимо. Це все робимо для заправочки капусти. Мій улюблений салат осінь-зима. Значить, оце капуста є. Далі. Огірок кислий. Отак його сюди фігачимо. От. Для чого помідор? Як думаєш, що будемо теж нарізати чи ні? Дивимося тоді. Отак. І це сіль. Дивись, як сіль. Ця капуста любить солі трошки. Отак. Перець мелений. Мерний, правильний. З базару. Отак. І фішка. Фішка тут і фішка тут. Оце сюди. Оп. Єсть. Оце. Сюди. Оп. І от. Закручуємо. Ріпакова олійка. Ріпакова. Та ти що? Ех, подивіться, що це ви, як воно, яке воно. Подивіться. Оце цей сік перематуємо. І оце у нас буде салатик до м'яска. А м'яско зараз буде. Я вам кажу, ви такого ще не їли і не пробували. Трошки ще солі і трошки ще оцього. Супер. Що ще треба сюди? Хто як робить? Пишіть, а я біжу, бо м'яско вже розігрілось, походу.